Доброго дня, любі діти! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: письмо малої букви Е, написання буквосполучень, закріплення вміння писати вивчені букви. Діти, відкрийте прописи на сторінці двадцять вісім. Діти, погляньте на малюнки. На першому малюнку зображений метелик, трискладове слово, наголос падає на другий склад. На другому малюнку лев, односкладове слово. А який приголосний звук у слові лев? Правильно, е. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися писати маленьку букву Е. Маленька буква Е – один елемент. Лівий півовал з петлею. Починаємо писати трошки нижче за середину рядка. Ведемо вправо, заокруглюємо вліворуч на верхній рядковій лінії, ведемо півовал до нижньої рядкової лінії і заокруглюємо вправо. Давайте зараз з вами потренуємося писати маленьку букву Е пальчиком у повітрі. Підрахунок і раз, і. Починаємо і раз, і. Давайте ще раз. І раз, і. Дітки, перед тим, як ви почнете писати, зверніть увагу, як не варто писати букву Е. Ось ці три букви. І як правильно писати букву Е? Невеликий нахил праворуч, паралельно косій лінії зошита. А зараз візьміть, будь ласка, ручку в ручку або олівець і напишіть ось цей рядочок букви Е. Починаємо писати нижче середини рядочка, ведемо вправо, на верхній рядковій лінії заокруглюємо ліворуч, пишемо півовал, на нижній рядковій лінії заокруглюємо праворуч. Ось так. А доки ви пишете цей рядочок, поставте відео на паузу. Тепер ви можете написати ось цей коротенький рядочок букви Е та рядочок із додатковим розлініюванням, дотримуючись правильних відстаней між елементами. А доки виконуєте це завдання, поставте відео на паузу.
Далі пишемо з вами буквосполучення маленька буква Е, маленька буква І, безвідривне поєднання букв. Пишемо з вами маленьку букву Е і ведемо заокруглення до верхньої рядкової лінії для верхнього з'єднання. І, не відриваючи ручку, пишемо маленьку букву І. І в кінці ставимо крапочку. Поставте відео на паузу, доки пишете цей рядочок. Працюємо далі. Пишемо буквосполучення маленька буква И, маленька буква Е. Безвідривне поєднання букв. Пишемо букву И і, не відриваючи ручку, починаємо писати маленьку букву Е. Намагайтеся писати так, щоб ваші букви не виходили за межі рядочка. А доки пишете, поставте відео на паузу. Далі з вами пишемо буквосполучення маленька буква Е, маленька буква О. Це в нас відривне поєднання букв. Пишемо маленьку букву Е, доводимо кінець до середини рядочка для середнього з'єднання, відриваємо ручку і пишемо маленьку букву О. Поставте відео на паузу, доки пишете цей рядочок. Далі пишемо з вами буквосполучення. Маленька буква Е, маленька буква У. Це також безвідривне поєднання букв. Пишемо маленьку букву Е і ведемо її, не відриваючи ручку, до верхньої рядкової лінії для верхнього з'єднання букв. І, не відриваючи ручку, починаємо писати маленьку букву У. Доки будете писати цей рядочок, поставте відео на паузу. Далі пишемо з вами маленьку букву Е, потім ведемо з вами на лінію з верхньою петлею і нижнім заокругленням праворуч. І, не відриваючи ручку, знову починаємо писати маленьку букву А. Намагайтеся написати, не відриваючи руку. Маленька буква Е. Ведемо в лінію з верхньою петлею, пишемо верхню петлю, повертаємося до нижньої рядкової лінії, заокруглюємо і пишемо маленьку букву Е. Показую іще раз, як писати, не відриваючи ручку.
Ось так. Поставте відео на паузу, доки будете писати цей рядочок. Далі пишемо з вами буквосполучення маленька буква Е, маленька буква А. Пишемо з вами маленьку букву Е. Ведемо до середини рядочку для середнього з'єднання, відриваємо ручку і пишемо маленьку букву А. А доки будете писати, поставте відео на паузу. Молодці, діти! Дякую за чудову роботу. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.